Усім привіт! Сьогодні у мене на каналі консервація. Буду готувати на зиму кабачкову ікру з майонезом. У мене вже є на каналі рецепт кабачкової ікри, але без майонезу. А сьогодні хочу вам показати цей варіант. Досить таки популярний, його знають дуже багато господинь, готують його. В ньому немає нічого нового, але, можливо, молодим господиням він знадобиться. І хочу одразу відповісти на коментар, який нещодавно написали мені під одним з моїх відео, що я нібито вкрала якийсь рецепт у свій рецепт у одної з господинь. Так от показую одразу свій записник. Бачимо кабачкова ікра, це мій рецепт, вірніше не мій, а ще мені його дала моя свекруха, бачите, який старий цей записник. І от я з нього буду готувати кабачкову ікру. Хочу сказати, що рецепти повторюються, і інколи я бачу в Ютубі, на Ютубі такі самі рецепти, як у мене, але це не значить, що хтось у мене його вкрав. Кому цікаво, запрошую переглянути відео. Хто шукає нові, авторські, якісь неповторні рецепти, шукайте відповідні канали, і вони є в Ютубі, і готуйте по цим рецептам. Отже, я починаю готувати. Спочатку нам потрібно почистити, помити та зважити овочі. Нам потрібно буде пів кілограми почищеної цибулі і пів кілограми почищеної моркви. І три кілограми кабачків. Кабачки можна брати будь-які, великі, маленькі, жовті, зелені, які у вас є. Якщо кабачки великі і у них тверда шкірка, то її можна щистити і так само забрати тверді зернятка. Але три кілограми – це вже почищених кабачків. Кабачки нарізала ось таким середнім кубиком. Трішки на дно налила водички, буквально п'ятдесят мілілітрів, для того, щоб кабачки не пригоріли, бо вони поки що ще не пустили сік. Накрию кришкою і ставлю на середній вогонь на одну годину. Потрібно, звичайно, періодично помішувати. Поки кабачки тушаться, я потерла моркву, нарізала кубиком цибулю і тепер усе разом нам потрібно на олії протушити. Я це завжди роблю у мультиварці, олії даю трішки, буквально п'ятдесят мілілітрів, і тушити потрібно просто до м'якості, щоб овочі стали м'якими, але не засмажувати. Кабачки протушилися уже двадцять хвилин, вони вже пустили там знизу сік, стали м'якими. Продовжуємо їх тушити.
Кабачки протушилися уже в мене одну годину, цибуля з морквою також готові. Ось такі вони мають бути протушені, не засмажені. Так. І тушила я їх десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо ви бачите, що мало олії і боїтеся, що цибуля з морквою підгорить, краще додати трішки водички. Особисто я не люблю, щоб було дуже багато олії. Тепер додаємо пачечку майонезу невеличку, сто п'ятдесят грамів, я використовую європейський, одну баночку томатної пасти чотириста шістдесят грамів, півтори столові ложки солі і три столові ложки цукру. Усе я напишу в описі під відео. Добавляємо, перемішуємо і знову ставимо тушити півтори години. Ну, періодично не забувайте помішувати. І хочу ще раз показати, ось я до кабачків додала всі інгредієнти. І от в такому вигляді ставимо далі на півтори години варитися. Блендером я не перебиваю, бо дехто спочатку перебиває блендером і ставить варити. Але в такому випадку ви від кастрюлі не зможете відійти, тому що, як у нас кажуть, кажуть, воно дуже плюється ікра, треба постійно помішувати. Тому краще хай вона отак вариться, а потім в кінці ви просто переб'єте блендером. Минуло півтора години, ось така густа вже моя ікра. Зараз я її переб'ю блендером, спробую на смак, можливо, потрібно буде додати солі. І розкладу по стерилізованим баночкам. Баночки я підготувала заздалегідь. Ось такої консистенції моя ікра. Я вже її спробувала, не досолювала. Буває так, що робиш все по рецепту, а пробуєш і ніби солі не вистачає. Не знаю, можливо, це якось пов'язано з сіллю. Ну, наразі мене все влаштовує, тому буду накладати в баночки. З цієї порції в мене вийшло сім півлітрових баночок ікри. І ще одна ось така невеличка, неповна баночка, це вже буде нам їсти. Тепер потрібно її простерилізувати. У миску стелимо рушничок і заливаємо гарячою або теплою, ні в якому разі не холодною водою, тому що ікра у нас гаряча, щоб не потріскали банки. Заливаємо не до самого верху, десь отак на один палець залишайте до верху. І стерилізуємо тридцять хвилин з моменту закипання води. І ось моя ікра уже простерилізована, закрита кришками. І ще я завжди закутую теплим рушничком. І так залишаю до повного остигання банок. А як банки охолонуть, виносимо у прохолодне місце для зберігання. Ось такий у мене рецепт кабачкової ікри з майонезом. Буду рада, якщо він вам знадобиться. Якщо він вам сподобався, не забудьте поставити вподобайку. Дякую вам за перегляди. До нових зустрічей!